Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, п'ятнадцяте серпня, а це означає, що стартує дев'ятий тиждень гри «В'язальні мандри». Гру придумала наша Анічка з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Посилання на Аню і всіх учасників, а нас двадцять п'ять, буде під описом цьому відео. Обов'язково завітайте на канали до дівчат, подивіться, що, з чим же ж вони мандрують, що вони розказують про нашу Україну. Дуже багато історичних фактів, легенд, віршів навіть розказують наші україночки. Подорожують не лише україночки, з нами подорожує ще Юлічка. Посилання на її канал теж є, вона з Німеччини. Тому, дівчатка, обов'язково завітайте до них на канали і подивіться, що вони в'яжуть, яку красу. Наша карта дуже-дуже яскрава, дуже гарна. Тут е, саме в'язальне в цій області в'язальне, мені дуже вона подобається. Наша гра вже, скажімо, завершується майже-майже на фініші, вже ось-ось хтось дійде до фінішу і буде вже в нас переможець цієї гри, і будуть оголошені результати цієї гри. Я ж пасу задніх, кубик мене не любить, і <laughs> я переконалася, що тільки я сама собі змогла викинути шість годин, а так мені кубик одну-дві годинки, ну три, один раз чотири, ні, один раз, да, було чотири, все, це максимум. шість годин це лише я сама собі викинула. Але я не засмучуюсь, я далі в'яжу, я в'яжу в своєму ритмі, я в'яжу те, що мені подобається, стільки, скільки мені подобається. І я зупинилась на циферці двадцять п'ять в Луганській області. До речі, тут дуже гарний візеруночок, мені так сподобався, я вирішила, що це можна використати в якихось виробах. І так як мені кубик на цьому тижні кидала наша найменша учасниця, це Марійка, посилання на її канал теж є, буде під описом. І мені кубик кинув лише одиничку. Ну, один, значить один з Луганської області, я нікуди не діваюся, так і залишаюся я в Луганській області, ще пов'яжу годинку. І, друзі, я довго думала, що ж на ту годинку взяти, тому що ті процеси, які в мене в роботі, вимагають більше зусиль, ніж одна година, вимагають більше часу на в'язання. А потім згадала, що я ж колись розпочинала, колись дуже давно, <laughs> ну не давно, десь ось відв'язала я такі лапки.
Я розпочинала зайку, маленького-маленького зайку. Ось моточок мій. Я скажу, що це за ниточка. Це от преміум Yarn Baby Love. Я скажу по характеристиках, це п'ятдесят грама шістдесят метрів, сто відсотків поліестер. Колір не кажу, бо етикеточки вже від рожевого немає. І я, так як я відв'язала лише лапки, в принципі, за годинку я точно справлюсь зі своєю задачею, і через годинку ви вже побачите готового зайку. А зараз прикріплю вам фото, щоб ви подивилися, що ж я буду в'язати. Отож, друзі, я пішла в'язати свою годинку. Думаю, що дуже швидко ви побачите вже результат цих мандрів. А ви не перемикайтеся, залишайтеся зі мною і зустрінемося за мить. Привіт, друзі! Ось і промайнула моя година мандрів. Дуже-дуже швидко я знаходилася на циферці двадцять п'ять і перемістилася на циферку двадцять шість. Як завжди, ручки не пишуть вдома. Візьмемо олівчик. О, так. Я перемістилася на циферку двадцять шість. Я все ж залишаюся в Луганській області і чекаю, чекаю, куди ж мене кубик закине в наступний тиждень. І хочу вам сказати, що наша гра «В'язальні мандри» вже дуже-дуже близько доходить до фіналу. Ще е, ніхто не фінішував, але якщо хтось перший фінішує, значить гра закінчилася і в нас буде переможець в цій грі. Досить цікава гра і е, дуже мені сподобалося, стимулює в'язати і стимулює в'язати багато. Особливо, якщо в тебе випадає шість-п'ять годин, це досить суттєве просування по твоїх якихось проектах. Тому, якщо буде друга, <laughs> друга, другий раунд, можна так сказати, обов'язково візьму участь для того, щоб ще більш просунути свої процеси. Як ви сказали, як я вже казала, в мене випала лише одна годиночка, це не так багато, тому я вирішила пов'язати заюшку. І ось мій чудовий, такий дуже-дуже кумедний заюшка вийшов. Ось такий він, без хвостика, бо тому що на хвостика в мене не вистачило ниточок. Можливо, просто є іншого кольору. Ці розові зефірні ці кольори, вони мають різних фірм, різні відтіночки. Навіть одної фірми, наприклад, в Yarnart Dolce є номера, які майже подібні, майже-майже. Але, наприклад, один більш такий до білого, вибелений рожевий, а інший такий більш насичений рожевий.
Тому я не знаю, що робити, ще дов'язувати іншим кольором невеличкий хвостик, чи залишити без хвостика, нічого страшного, мені здається, просто вся ниточка пішла. В мене було не п'ятдесят грам, в мене було менше. Я десь вже використовувала з цього моточка. І тому вийшов ось такий заюшка, мені дуже подобається. До речі, мені би вистачило на хвостика, але я в'язала його з, по своєму майстер-класу, посилання на нього залишу вам в е, інфобоксі, але я трішечки прорахувалася з голівкою. І в мене ось тут, коли ми вив'язали шийку і переходимо на формування голівки, треба в кожну петельку дві, і має вийти двадцять чотири петельки. В мене чомусь вийшло тридцять дві. Як я раху... де я помилилася, я вже розпускати не хотіла, я просто вирішила, що і такий варіант, такий варіант теж має право на життя.
І ось такий.
І, до речі, цього заюшку я в'яжу в марафоні «Зайцевий серпень», який організувала наша гарна рукодільниця Оля Дібріна, її такий канал називається. Оля дуже в'яже багато іграшок, я просто не перестаю любуватися тою красою, яку вона в'яже. Вона бере участь в ярмарках і завжди в неї такі цікаві іграшки. Зазвичай Оля в'яже з бавовни, напівбавовни, але то не іграшки, то витвори мистецтва. Тому, друзі, вона також бере участь в нашій грі «В'язальні мандри», і її зараз потрібна ваша підтримочка, тому що в неї вже є тисяча підписників, але не вистачає годин для пере... годин переглядів для підключення монетизації. Я е, тому хочу вас попросити, я її е, посилання на її канал лишу окремо, щоб ви побачили, щоб ви могли перейти і подивитися. Ті, хто любить іграшки, хто любить іграшки ручної роботи, я думаю, ви знайдете там море натхнення, море ідей. Оля розказує, по яких майстер-класах в'яже, розказує, які кольори. Ви би бачили цю палітру кольорів і цей, ці варіанти іграшок. Я в'яжу іграшки, ну я так, я скажу, десь колись я там в'яжу іграшки, а вона їх в'яже дуже багато. В неї може <laughs> за вечір родитися нова іграшка, тому, друзі, переходьте до Олічки на канал також, надихайтеся, підтримуйте Нас всіх підтримуйте, тому що ваша підтримка надихає і дозволяє нам знімати більше і більше і творити більше краси. Ось такі мої в'язальні мандри на цьому тижні. Мій заюшка відправляється в мою коробочку, коробочку подаруночків, тому що буду я е, е, вив'язувати іграшки для подаруночків до свят. В мене в планах в'язати іграшки і в'язати шкарпеточки. Особливо шкарпеточки для моїх похресників, похресниць, бо в мене в основному <laughs> дівчаточка. І тому хочу їх порадувати, і щоб на свята їх подарити їм іграшку і шкарпеточки. Ось така в мене ідейка. Ось такі були мандри в мене на цьому тижні. Тиждень промайнув швидко, хоча зараз в мене тільки середа, але година промайнула швидко. Я чекаю наступного тижня, чекаю, що мені викине кубик, буду готуватися і буду думати, яку ігри, яку, який процес я возьму в наступній мандрі. Я вам всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і щиро дякую вам за підтримку. Щиро дякую за ті слова, які ви пишете під відео, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Ваша підтримка – це крила, які виростають за спиною. Дуже-дуже вам дякую. Я буду старатися творити і надалі, і показувати вам щось цікавеньке. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.